Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилася від цих сумних пісень. Я вімкну на зв'язок, я зникну і не війду, я крикну, давай без рук, я би пішла.
Мам,
Тоні, зараз буде той приспів, трек, трек, ну почекай, ну що ти нажимаєш без кінця щось?
ну мам, а ти можеш все, а, а якщо хочеш, то можеш сам співати.
Ти мені, що ти?
Якщо хочеш, то можеш не танцювати.
Я хочу і танцювати, і співати, включи.
Мамо, краще не, не танцюй, мам.
Тоні, ти мо...
То я вже не танцюю, просто співаю?
Так.
Я ж тільки що казав, що мама тільки танцювала, але не співала.
То ні, будь ласка, тако. Якщо ти зараз ще раз зупиниш, то я йду.
Мама, ну, дай, ну, візьми швидше. Ну, світло виключать, мама.
Що?